До інших подій. Россільгоспнагляд звернув увагу на Івано-Франківський м'ясокомбінат. Інформацію про це оприлюднили українські ЗМІ. Чим це загрожує одному із найпотужніших підприємств Прикарпаття, у наступному сюжеті. За українськими сирами і цукерками надійшла черга м'ясних виробів. Россільгоспнагляд запровадив режим посиленого лабораторного контролю за показниками безпеки продукції Івано-Франківського м'ясокомбінату. Кожна партія продукції проходить дослідження у регіональній обласній лабораторії ветеринарної медицини. Проте, за інформацією російського відомства, в охолодженій яловичині нашого виробника виявлено перевищення допустимої кількості мікроорганізмів. Експерти кажуть, такий контроль триватиме принаймні два місяці. Проте свої висновки готові оприлюднити вже до чотирнадцятого листопада.
Головним інспектором ветеринарної медицини України дано нам вказівку сьогодні провести розслідування і в процесі розслідування встановити причини забруднення м'яса мікроорганізмами. Вони можуть бути і на шляху виробництва, на шляху транспортування і навіть на шляху зберігання вже у Російській Федерації.
Попри контроль, продукція Івано-Франківського м'ясокомбінату і далі продається за кордон. Тільки у жовтні було здійснено дванадцять експортних операцій.